У Черкаському зоологічному парку «ROSHEN» поповнення. Новонароджені мешканці вже з'явилися на загальний огляд і стали популярними серед відвідувачів. Щодня черкащани та гості міста приходять, аби побачити малечу. Детальніше у сюжеті. Цього року в зоологічному парку вперше народилися дитинчата приматів виду ігрунка Жофруа. Також є поповнення у козуль, степових орлів та пугачів. У самки капуцина наразі триває вагітність.
Про вже такі а, невеличкі види там фазанові, а, там деякі гусей. Тобто ну, все нормально. В цьому плані якось більш-менш нормально зараз у нас. А, є поповнення у а, мангустів, жовтих мангустів. Вже у нас забронювали. У нас Рівненський зоопарк буде забирати групу цих мангустів до себе.
Купувати нові види тварин зоопарк цього року не планує. У разі потреби в поповненні, особливо серед дрібних видів, формуються пари або групи. Відбувається зміна самки чи самця.
Наразі зараз питання є по фенікам, невеличким нашим лисичкам, бо вже три роки у нас нема розведення і потрібно, я так розумію, змінювати самця. Самочки у нас молоді, а самець ж старенький. Тобто є проблеми. Тобто ми будемо, скажімо, якихось тварин все ж таки поповнювати, але я не думаю, що це буде так радикально, щоб змінювати там видовий склад. Буде на тераріуми там невеличка там частина.
Через прохолодну та дощову погоду в травні тварини перебували у зимових приміщеннях. Наразі їх поступово почали випускати у літні вольєри. За словами директора, тривають роботи з покращення умов утримання на зимовий період.
Ми, скажімо, ну, максимально, скажімо, випускаємо всіх тварин в літні вольєри, є укриття, є постійний доступ до води. А ми готуємо, особливо в спекотні дні, ми готуємо морозиво для них. А, і зараз починаємо вже готувати. Тобто це для і приматів, це фруктові а, компоти з, скажімо, з цілими фруктами, ми їх заморожуємо, де у вигляді морозива. Для хижаків та ж ситуація.
Щоб забезпечити комфорт тваринам у спекотну погоду, у вольєрах передбачені укриття та водойми. Найчутливішими до високих температур є види, що природньо мешкають на території України.
Якщо дуже велика там температура, спекотно, то зазвичай вони дуже, ну скажімо так, погано переносять такі температури. Інші тварини там тропічного поясу або там пустинні, то для них якраз наоборот ця температура якраз найбільш приваблива і більш комфортна.
За словами Євгена Вана, найважливіше правило для відвідувачів – не годувати тварин сторонніми продуктами. Були випадки, коли давали чипси чи тістечка, що може завдавати шкоди здоров'ю тваринам.
Не годуйте тварин. У нас достатньо можливостей, Скажімо, більш, скажімо, наситити раціон продуктами. Є великі зараз, ну, скажімо, можливості у нас, тобто є у нас і холодильники, є у нас вже, скажімо, склади. Зараз ми будемо завозити сіно першого ж покосу для наших копитних тварин. Тобто всі продукти у нас є.
Літній період у зоопарку – це час активного відвідування, зокрема великої кількості екскурсій та дітей. У цьому зв'язку тваринам необхідні спокій і тиша, адже надмірний шум або стрес можуть мати негативні наслідки для їхнього здоров'я, зазначив директор.
Зоопарк – це територія такого спокою, скажімо так. Да? То потрібно менше все ж таки кричати, я розумію дітей, але і дітки теж повинні розуміти, і дорослі звертати увагу на те, що все-таки в зоопарку повинен бути спокій. Тому що ми, буває, скажімо, це не, не часто, але ми втрачаємо особливо там деяких тварин, особливо серед птахів. Це фазани, це можуть бути папуги, які з переляку у них, скажімо, не витримує серце, вони гинуть.
Відвідувачка зоопарку Тетяна розповідає, що приїжджає сюди з дітьми вже не перший рік. Каже, цього разу вдалося побачити всіх тварин, навіть ведмедів, які зазвичай ховаються.
Сюди приїжджаємо два рази в рік, то кожен раз їм цікаво дуже. Ну, а що сказати, дуже хорошо, красиво, можна відпочити тут. В кожному зоопарку по-різному. В Києві, наприклад, то там ото й жирафи є. Це, ну, у нас тут свої тварини, наче всіх вистачає.
Все сподобалось, все чудово, чисто, приємно. Не всі звірі, правда, виходили до нас, бо відпочивали. Так, в принципі, все супер. Всіх побачили, кого хотіли. Тигра, мавпочок, зміючок.
Вероніка приїхала на екскурсію разом зі своїм класом із села Хутори. Розповідає, що дізналася багато нового про світ тварин.
Я тут і раніше була, мені дуже подобається. Тут є пелікани, крокодили. Дуже гарно, щоб тут папужки були, мавпочки. Мені дуже все сподобалось.
Яких тварин у зоопарку, на вашу думку, не вистачає?
Ой, я не знаю, тут, мабуть, страусів, фламінго. Мені кажеться, вони були б тут не лишніми.
Родзинкою зоопарку є екзотичні рослини, які можуть зацікавити відвідувачів, зокрема тих, хто цікавиться ботанікою. Наприклад, тюльпанове дерево, яке цьогоріч розквіло вперше. Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».